Ми всі приймали не дуже розумні фінансові рішення. Деякі з них можуть впливати на наш достаток більше, ніж інші, проте всі вони будуть давати негативний кінцевий результат. Про 4 речі, які не можна робити зі своїми грошима, я розповім в цьому відео. Перше. Відсотки по кредитній картці. Ніколи не ставте себе в положення, коли вам доведеться сплачувати борг по відсотках кредитної картки. Це один із найвищих відсотків, які ви коли-небудь заплатите. Не користуйтеся кредитною карткою, якщо ви не в змозі виплачувати її щомісяця. Як працює стандартна кредитна картка? Ви витрачаєте чужі гроші, в цьому випадку гроші банку. Вони надаються вам безкоштовно на певний період часу. Тут можна подумати, що банк просто такий чудовий і пухнастий і дає вам грошенята для витрачання просто так. Не будьте наївними. Банк робить це тому, що багато людей не повертають гроші вчасно і тоді сплачують величезні відсотки за затримку. Отак банки й заробляють. В Україні ощадний рахунок виплачуватиме вам приблизно 15% річних, а стягуватиме 45 або вище. В Британії, скажімо, ви будете отримати 5%, а відсоток за несплачену кредитку буде приблизно 20%. Система працює однаково всюди. Друге. Не грайте в лотерею. Лотерея – це буквально податок для бідних людей. Що я маю на увазі? Сім'ї з найнижчими доходами частіше грають в лотерею. Бідні є основними спонсорами лотерейного бізнесу, тому що сподіваються швидко розбагатіти, не докладаючи зусиль, щоб зрозуміти, як працюють гроші. Якщо ж вони все-таки виграють, більшість втрачає всі гроші дуже-дуже швидко. Тенденція грати в лотерею також вища між людей у віці 20 і 30 років. Тобто, якраз тоді, коли потрібно працювати над своїми знаннями, інвестувати та думати про бізнес, молоді люди надають перевагу майже марним надіям зірвати джекпот. Є набагато кращі способи витратити ці гроші. Ви можете поїхати у відпустку, ви можете інвестувати, відкласти як початковий внесок на покупку нерухомості або задонатити на ЗСУ. Є мільйон різних речей, якими ви можете скористатися за ці гроші, замість спускання на азартні ігри. О, і ще одне. Шанс виграти в Суперлото в Україні є 1 до 20 мільйонів. Тож подумайте про це наступного разу, як захочете зіграти. Номер 3. Ніколи не інвестуйте свої гроші. Само собою зрозуміло. Чесно кажучи, більшість людей, яких я знаю, не інвестували жодної копійки. Це не тому, що вони не можуть собі цього дозволити, а тому, що просто цього не роблять. Інвестування потрібно хоча б тому, щоб не втрачати гроші через інфляцію. Заощаджувачі буквально втрачають гроші через зростання цін, тобто мінімізують купівельну спроможність. Отже, не робити з грошима нічого – це неправильно. Але якщо робити, то є більш та менш дохідні способи. Отже, ось короткий приклад. Якщо ви відкладаєте по $200 на місяць під 5% річних на високоприбутковий ощадний рахунок, це приблизно те, що зараз платять банки в Британії та Америці, ви матимете 117 тисяч доларів через 25 років. Але ставки постійно змінюються, тому дуже вірогідно, що банки не будуть вам платити аж 5% протягом цих всіх років. Але для прикладу нехай буде. Отже, за 25 років ви матимете 117 тисяч. Тепер, якщо взяти ті самі $200 на місяць під 8%, що є історична прибутковість S&P 500, Наприкінці 25 років у вас буде 182 тисячі доларів. Непогана така різниця в 65 тисяч, а? 4. Ніколи не інвестуйте більше, ніж можете дозволити собі втратити. Інвестування – це оцінка ризику. Інвестори отримують компенсацію за ризик, який беруть на себе. Подумайте про це отак. Якщо я інвестую в стартап, який має дуже мало шансів на успіх, я очікую високий рівень компенсації через високий ризик втратити всі гроші, які я інвестував. Якщо я інвестую в державні облігації, які мають дуже низькі шанси на дефолт, то я повинен розраховувати на дуже невелику суму компенсації за це. Отже, інвестори отримують компенсацію за їхній ризик. І враховуючи середовище, в якому ми зараз перебуваємо, я маю на увазі доступні опції для інвестицій, тобто акції, крипто, NFT та подібні речі, потрібно добре розуміти, в що ви інвестуєте. Хтось може сказати: Василю, тобто ти кажеш, що я не повинен продавати свій дім чи ферму, позичити гроші у батьків, щоб поставити все на Dogecoin чи що? Саме це я і кажу. Поставивши все на Dogecoin або на інший подібний інструмент, є великий шанс втратити значну суму. Це, в свою чергу, завадить вам знову інвестувати, не тільки через втрату капіталу, але й через психологічний вплив, який може вдарити навіть сильніше, ніж втрата капіталу. Це може потенційно зашкодити вашому сімейному життю, якщо ви, наприклад, інвестували свою подушку безпеки, а також негативно вплине на ваші шанси збільшити свій капітал в майбутньому. Помилки, про які я щойно розповідав, робив, напевно, кожен. Якщо ні, то ви, напевно, знаєте когось, хто їх робив. Хто переплачував за кредитку, я це робив, наприклад. Хто не інвестував, я колись також не інвестував. Але після перегляду цього відео, сподіваюся, фінансових помилок у вашому житті стане менше. Насамкінець хочу завершити моїми думками. Вміння заробляти та керувати грошима – це як ящик з інструментами. Якщо ви відкриваєте свій ящик і все, що там лежить, це молоток, для вас все буде виглядати як цвях. Збільшуючи свої знання про фінанси та гроші, ви додаєте туди інші інструменти. Одного дня там з'явиться викрутка, потім розвідний ключ. В майбутньому, можливо, навіть оті рідкісні ключі з різними формами, які важко знайти. Більше інструментів допоможуть вам диверсифікувати та збільшити свої статки. Але також не живіть заради того, щоб просто накопичувати гроші. На мою особисту думку, це жахливий спосіб життя. Використовуйте їх для збагачення, використовуйте їх для захисту себе та своїх близьких, для допомоги іншим та для донатів на ЗСУ. І в цьому вам допоможе повний ящик різноманітних інструментів. В англійській мові є такий вираз «Money goes where it's treated best». Дослівно це перекладається так. Гроші йдуть туди, де до них ставляться найкраще. Якщо ви граєте в лото, на ігрових автоматах та робите подібні дурниці, гроші підуть туди, де з ними поводяться найкраще. У цьому випадку людям, які надають ігрові автомати, та людям, які надають вам можливість віддати їм свої гроші. Це означає, що дурень і його гроші швидко розходяться. Багато людей не хочуть цього чути, але гроші підуть туди, де з ними поводяться найкраще. Тобто до того, хто знає, як їх заощаджувати, заробляти та правильно витрачати.
Друзі, дякую за перегляд цього відео. Як кажуть брати Капранови, найкраща зброя в цей час – це вподобайка та коментар. Тому пишіть коментарі, підписуйтеся на канал і побачимося в наступному відео. Дякую!